Лисяче серце. Ходив лис берегом понад водою, і як побачить маленьку рибку, котра підпливає до берега на сонці погрітися, мерщій хапає її і поїдає. Побачили це більші риби, і стало їм ніяково, що до їх господарства втручається якась волосата мара. Попливли вони до свого короля по раду, що мають робити. Король вислухав їх і каже: «Приведіть його сюди, на глибину Дністра. Тут ми затягнемо його в воду, розпоримо, виймемо серце, з'їмо і будемо такі мудрі, як лис». Пішли риби виконувати наказ короля. Підпливли дві риби до берега, зупинилися біля лиса і кажуть: «Проше пана адвоката, чи не попливли б ви з нами? Чогось потребує вас наш король». Чому б ні? Як треба, то й треба. Сів лис на риб. А ви не знаєте, чого королеві треба од мене? А чому б ні? Знаємо. Він казав, що треба ваше вийняти та з'їсти. То будемо і ми такі мудрі, як ви. Е, коли так, то завертайте назад, бо я зоставив серце вдома, але я побіжу і за хвилину принесу сюди. Завернули риби, плигнув лис на берег та й каже: «Які ж бо ви дурні, та хіба є хто такий, хто ходив би без серця?» Риби зрозуміли, що лис обдурив їх, але вже пропало, бо що ж би вони йому тепер могли зробити?